Все, хлопцям вітамінчиків, капусточки. Так. Це наші дівчата огірочки консервують.
Ірина Тєрєхова втратила лік таких відправок на фронт. Військовим возить продукти, засоби гігієни та інші необхідні речі. Розповідає, з квітня позаминулого року щомісяця возить гуманітарну допомогу в гарячі точки.
Значить, отако ми закриваємо, у нас не влазить завжди, бо багатенько дівчата наші стараються. Ну, найближчим часом виїжджаємо. Е, Куп'янський напрямок, а далі куди піде.
Волонтерська діяльність, згадує, почалася у перший день повномасштабного вторгнення.
Так. Все, бачите.
У кафе, власницею котрого вона є, знайшли прихисток за перші три місяці понад тисячу переселенців.
Ми приймали понад сотню людей в день. Ми їх годували, ми надавали всі послуги, які тільки могли. Ми намагалися якомога більше скрасити їхні переживання, їхні якісь емоції, тому що було дуже важко дивитися на людей, які приїздили з, люд... з дітьми, які приїздили з тваринами. Вони були дуже перелякані, дітей, ну, взагалі було дуже важко заспокоїти.
Каже, коли потік переселенців зменшився, вирішили допомагати військовим.
Робили геть все. Спочатку готували, тому що не знали, що робити. У мене є дівчата, які постійно приходять, у нас є люди в Соколівському, яких ми там в групи викладаємо смс-повідомлення, що потрібна допомога, потрібно прийти. Люди збираються, приходять, допомагають. О, я знаєте що, можу вам їх розділяти. Сьогодні у нас велика відправка продуктів харчування, тож ми будемо готувати млинці, закручувати їх, щоб нашим хлопцям там було смачніше в окопчиках сидіти.
Згодом, каже, почали надходити різноманітні запити від військових та їх рідних.
І коли вже були моменти, коли дуже багато людей зверталося, що от ви ж там щось робите, ви ж там чимось допомагаєте, у нас синочок, у мене там тато, треба передати посилку. Посилок було дуже багато, занадто багато, і тому вирішили, що треба їх возити. І все. І пішло-поїхало.
І поїхали ви?
І поїхала я.
Сама?
Е, так, так, сама.
Вперше поїхала, каже, на Донеччину в квітні двадцять другого.
Перша моя подорож була у місто Курахове. Туди я поїхала, там був хлопець з нашого села, якому можна було передати посилки, і він мог, міг їх доставити людям, які десь далеко до мене знаходилися, які на лінії фронту.
Після того, згадую, був Бахмут.
Там уже такі бойові дії були серйозні, от тоді це і було. Везли багато всього, і це були і продукти харчування, це були якісь потреби хлопців, від броніків, там, касок до якихось бензопил, лопати, все інше, все, що просили. Були навіть супутникові тарілки, тому що наші хлопці кльові винахідники, тому збирали тут все.
Говорить, за ці поїздки було багато всіляких випадків. Згадує, трохи не потрапила до російських солдат.
Коли я їхала до хлопців, я звернула просто не в той поворот, я їхала в селище, якого я не знала, і там Від цього села були вже недалеко окуповані території. Я їхала і просто водночас, в секунду, напевно, в мене зникло все, зв'язок і навігація. Зрозуміла, що я їду не туди. Звісно, телефони вимикаються, тому що ми всі знаємо, що якщо телефон працює, то руський мір його може е, піймати його волни, і просто це все. Мені, як то кажуть, буде хана. Е, тому просто прийшлося якось вибиратися, їхати. У мене було лише якийсь ліс, дорога і все. І потім кінець дороги, я побачила автівку, доїхала, дивлюсь, то хлопці. І коли я побачила, що там <laughs> жовто-блакитний прапор на лівому плечі, боже, я й готова була цілувати.
Також на цій машині їй довелося рятувати бійцю життя.
Я вже поїхала від хлопців, і вони мене набрали, попросили повернутися. Щось вони сказали дуже терміново, звісно, да, як же я можу хлопцям відмовити. І коли я повернулася, то зрозуміла, що доведеться вести мені військового. Я не знала, в чому там сирбор, але він був без руки, він був без ноги, весь понівечений і непритомний. І спочатку то була така історія, що вони сказали, все нормально, ми даємо тобі лікаря, ми даємо тобі хлопця, і ти везеш його. Ну окей, які питання, звісно, з лікарем моя задача була маленька. Але ж коли вони його погрузили і сказали, що лікар їхати не може, тому що на той момент там якраз були такі дуже серйозні бої, і лікар в них був один, і вони його не могли відпустити, тож вони вирішили, що треба його відправити зі мною. Дали мені два шприца, з якими я мала, якщо він проснеться і в нього буде паніка, його заспокоїти, скажімо так. Ну і все, і з Богом їдь. І це, напевно, була найдовша моя подорож, тому що три години мені здавалися просто вічністю. Наскільки, знаєте, я переживала, щоб я встигла, я розуміла, яка відповідальність. Коли я їхала, я думала, що я руль зламаю взагалі. Е, у мене е, два чи три рази, навіть не пам'ятаю, нога просто провалювалася е, між педалей. Е, бажання у мене було одне – закурити, хоча я не палю взагалі, не палю, не п'ю, ну, тобто такий здоровий <laughs> образ життя. От. І коли я приїхала, коли я вже його доставила, коли я вже зрозуміла, що з ним все гаразд, я просто сіла на бордюрку під лікарнею і просто ревіла. Хоча для мене, ну там це взагалі така фантастика, щоб колись мене побачити в такому стані.
З зон бойових дій вивозила і тварин. Цю собаку привезла з Краматорська півроку тому.
Це наша Ася, вже вона наша. Це дівчинка, ми приїхали в Краматорськ. Треба було дочекатися хлопців. Ідемо. Я не могла з ними зустрітися, тому прийшлось ночувати отак, де-інде, як то кажуть. Ну і так вийшло, що я знайшла жінку, жінка мене прихистила в своїх сусідів. Каже, будь ласка, ночуйте, сусідів немає вдома, вони поїхали, тому що війна.
Заночувала я в них, ну і в вольєрі сиділа оця подружка, тепер уже моя надійна товаришка. <laughs> Але ж вона сиділа в такому вольєрчику два на два, і це просто був жах. Вона була замучена, мені здається, що страшенно. Вона була, знаєте, така дуже худа, це так м'яко кажучи. Там сусідка, бабушка, ну, років сімдесят, напевно, ну, понятно, чим вона годувала таку собаку. Коли я її випустила, вона мене не покусала, вона почала бігати. Ну, я, напевно, думала, що я хоча б там вольєр якось почистю і просто поїду потім додому. Але поїхати додому без неї я вже не змогла. Я її забрала з метою, що я її до когось прихистю, але поки поїхала, доїхала додому, вже все. Тепер вже вона залишилася зі мною, це моя супутниця, я тепер завжди з нею подорожую, завжди її везде з собою беру. Тож ми з нею тепер нерозлучні. Да, ти орешек хочеш, я тебе дам орешек, я тебе дам орешек, моя девочка, да, да, да.
Одного разу дівчина потрапила під обстріл, де отримала контузію і тепер не чує на одне вухо.
Вже були під Дніпром, за ним таки виїхала швидка, вони должны Я не пам'ятаю, де це було, я дійсно не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише от момент. Це були вибухи, вони були дуже близько, і далі все. Ну, тобто я не можу розповісти цю історію повноцінно, тому що я майже нічого не пам'ятаю.
Ну, ви були за кермом.
Так, я була за кермом.
Тобто це під час поїздки самої сталося?
Так, я їхала до хлопців, десь, відомо, засвітилась, десь, може, побачила автівку, ну і все. І далі просто я була, ну, ціллю.
Каже, тільки коли повертається з поїздки додому, усвідомлює, якому ризику наражалася.
Коли їдеш туди, ти розумієш, для чого ти туди їдеш і яка мета, яка ціль цього. Того страх вже з'являється тоді, коли повертаєшся додому, що там, а, блін, там були такі вибухи, якісь там перестрілки, ще щось було. А коли ти там, ти знаходишся таким, напевно, адреналіном, в состоянні афекту ти не розумієш, що відбувається. Ти просто преш собі, виконуєш свою роботу, своє завдання і доставляєш хлопцям все, що необхідно.
Вважає, така загартованість в неї завдяки спортивному минулому. Вона займалася гімнастикою, майстер спорту міжнародного класу та чемпіонка світу з естетичної гімнастики.
Коли я була спортсменкою, скільки я всього переживала, тобто ця вся згартованість, оця вся якась зібраність, яка іноді буває дуже потрібна. Момент, коли треба зібратися, да, а мозок не збирається, тому що там якийсь обстріл, тобто оце все спорт. Він раз, фіть, і все, і ти автоматично просто щось робиш. Ти автоматично розумієш, тобі треба вижити, що тобі треба втікти і просто доїхати додому. Ну і це головне.
Говорить, нині військові просять дрони, машини і запчастини до них. З початку повномасштабної війни доправила на фронт вісім автомобілів. Це грудень минулого року, Куп'янськ.
Автівку для бригади сорок один з номерами чорний, ось вона можна побачити. Передаю нашим захисникам, нашим хлопцям дорогеньким. Ось з техпаспортом, з ключиком, урочисто вручаю. Та-да-да-да-да.
Сніг з Новим роком та прийдешніми святами. Ну, майже Новий рік ось, от-от щитані години залишилися. Всім па-па!
Дорогі українці, щиро вдячні вам. Наш вам уклін. Дякуємо. Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Все буде Україна!
Коли мені задають питання, там, тобі страшно? Страшно. А чому ти це робиш? Ну, тому що хто як не я. Тому що я все одно полізу, все одно я поїду. І навіть якщо хлопець мені скаже, там, коли я там питаю, куди тобі доставити якусь посилку, він мені каже, ні, ти до мене не доїдеш. Все, це розумієте, це такий виклик. І коли я з ним зустрічаюся на, ти, на його території, він мені каже, нафіга ти сюди приперлась? Кажу, а нафіга ти мені сказав, що я до тебе не доїду? Розумієте, тому, тому я це і роблю.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини Кропивницький.